Підприємства схожі є, і їх дуже багато, але особливості цього підприємства, вони залишили ще ту стару технологію виготовлення ковбас, які робляться на дереві. І от я його запитав саме, значить, чи працює чисто сучасна технологія. Це говорить про це, що все-таки ці старі рецепти, старі традиції підприємства зберігаються. Дуже багато допомагає сьогодні він нашим воякам, сім'ям воїнів, сім'ям загиблим. І, звичайно, це не просто бізнес, це ще й дуже велика благодійність. Максимально треба робити все, щоб такі підприємства підтримувати, їм сприяти. В складні для країни часи люди показують дійсно, на що вони спроможні. І от, вроді би, пусте місце було 5 років назад, і сьогодні, бачите, який комплекс працює. Але саме головне – це робочі місця, заробітна плата, люди задоволені, податки сплачують. Дуже був приємно здивований, що дуже чисто. Я був на багатьох м'ясопереробних підприємствах, дуже чисто. Я не думаю, що вони там спеціально для нас готувалися. Я бачу, що по самій технології. Це ще раз підтверджує те, що навіть в Ківерцівському районі можна досягти досить таки належного рівня технологічного і виробничого.
В курс справ, по суті, вже входжу потрошки, війти так відразу не можна, бо кожен день, кожну годину, по суті, щось нове взнаєш для себе і мусиш щось вирішувати. Ну, думаю, що приїзд нашого губернатора до нас в район <clears throat> трохи нам ще відкриє деякі можливості в вирішенні деяких питань нагальних, ну, навіть на території нашої Тростянецької сільської ради багато є ще не вирішено, взагалі по району багато що не вирішено. Основне завдання наше зараз – це дитячі садочки, оцей механічний запустити, хоча б дати поштовх такий, і щоб інвестори і власники побачили, що влада не то, що щось хоче від них, чи що, а тільки хороше, тільки допомогти.